Всім добрий день! Вітаю вас на каналі Samo. Сьогодні у нас доволі цікаві теми для обговорення. Ми поговоримо про Арду Турана і про його Шахтар, що він будує у донецькому клубі і чи має це взагалі якесь перспективне майбутнє. Також поговоримо про нашу збірну України U двадцять і про те, як вона стартувала на чемпіонаті світу. А також поговоримо про один європейський клуб, який робить добрі справи. Тому не зволікайте, беріть свої смаколики, сідайте зручніше і ми починаємо. Почнемо обговорення з донецького Шахтаря. Цього сезону донецький Шахтар очолив доволі молодий перспективний тренер, хороший та відомий гравець у минулому Арда Туран. І грав за Галатасарай, за Атлетіко, за Барселону. Я не буду це перечислювати, ви все це так прекрасно знаєте. Таке рішення керівництва донецького Шахтаря мене дещо здивувало, тому що Арда Туран не має такого досвіду, як умовно були там Пауло Фонсека, Мірча Луческу, це взагалі ікона. Тому це такий доволі ризикований вибір, але цей ризикований вибір може принести результат. Туран дуже себе чудово проявив в турецькому Еюпспорі, до речі, в якому грає Тарас Степаненко з донецького Шахтаря. В минулому сезоні він зайняв з Еюпспором шосте місце в турецькій суперлізі. З цим скромним клубом зайняти шосте місце, там зовсім трішки, до речі, не вистачило, щоб залізти в Єврокубки. Це, звичайно, просто неймовірний результат для такого скромного клубу. На таке досягнення у ролі тренера Арда Турана Шахтар звернув увагу на цього турецького фахівця, запросив його працювати. Ем, я вважаю, що це взагалі для українського футболу, для українського футболу це просто прекрасне рішення. Я просто пам'ятаю перший тур е- української прем'єр-ліги, де Епіцентр грав проти Шахтаря. І просто вдумайтесь, Арда Туран у Тернополі. Просто ця фраза, <laughs> вона якось не вкладається в голову. По-перше, Тернопіль давно не був в українській прем'єр-лізі, а тут ще й Арда Туран зі, шта... зі Шахтарем приїжджає в Тернопіль грати проти Епіцентра. Тому для українського футболу це, це файно, це круто, тому що вболівальники будуть ходити на футбол, на Шахтар, на Арду Турана, щоб бачити цю турецьку легенду вживу. Тому тут однозначно плюс донецькому Шахтарю. Тепер з приводу гри донецького Шахтаря. Коли я бачив гру Судакова і Кевіна в Шахтарі, от при Арді Турані, я, ну, я думав, що, ймовірно, Шахтар стане чемпіоном цього року десь, ну, на відсотків вісімдесят. Типу, не кажу, що Шахтар точно би став чемпіоном, але відсотків вісімдесят я б ставив би на те, Що Шахтар у складі з Кевіном та Судаковим стали б чемпіонами країни. Зараз з їхнім відходом стало все трішечки гірше. Плюс там ще Алісон травмувався. Дуже багато навантажень на тренуваннях Арди Турана, і деякі футболісти відлітають, не витримуючи цього. Ну, зокрема, Алісон там пропустив, здається, п'ять чи шість місяців. Це дуже велика втрата для Арди Турана, тому що Алісон почав дуже потужно цей сезон, почав забивати. Я прогнозував, що Алісон взагалі стане відкриттям в цьому сезоні, але травма скосила його. З'являються нові персонажі в Шахтарі, такі як Мейреліш, такі як Ізакі Сільва, який вже забивав за донецький Шахтар, та й Мейреліш також вже забивав у ворота Руха в останньому турі чемпіонату. Туран там співпрацює з Даріо Срною з приводу трансферної кампанії, вони обговорюють, які гравці їм потрібно. Туран, типу, одобрює це, такі, так, такий гравець нам потрібен. Але м- Шахтар зараз набирає черговий дитячий садок бразильський. Потрібен час для того, щоб адаптуватися цим гравцям. Згадайте Кевіна. Кевін також прийшов, він не відразу заграв, але потім почав виблискувати. Я пам'ятаю його матчі там на стадіоні Ворскла, я ще ходив, дивився, то, звичайно, рівень Кевіна, він просто, ну, перспектива і амбіції його. Це, це, звичайно, дуже великий рівень. Я впевнений, що він виросте, ну, потужним футболістом. Я впевнений, що він в Фулхемі надовго не затримається, можливо, сезончика три, і там вже якийсь топ-клуб не зверне на нього увагу. У Арди Турана зараз дуже важлива місія. Йому потрібно виховати оцей дитячий садок, залучити його до основи, навчити його грати в дорослий футбол. Зважаючи на те, що в Арди Турана не такий то великий досвід у тренерській кар'єрі, але від нього, я впевнений, будуть вимагати високих результатів. Це сто відсотків, тому що якщо Шахтар знову займе третю сходинку, це, це, це зовсім не буде влаштовувати Рената Леонідовича. Я впевнений, що Шахтар ставить Арді Турану ціль виграти чемпіонат України. Цілком це реально зробити, тому що і Динамо зараз не надто вражає, там вже третя нічия поспіль, не можуть кияни перемогти, і донечани зараз вперше за довгий час піднялися в турнірній таблиці на першу сходинку. Хочеться зазначити, що мені здається особисто, що майбутнє Арди Турана в великій мірі залежить від результатів у лізі конференцій, тому що Шахтар минулу Лігу чемпіонів провалив, а тут шанс проявити себе в лізі конференції. Команди в суперниках не такі то й серйозні, тому якщо Арда Туран вийде в плей-офф Ліги конференції, я вже вважатиму, що це, ну, дуже великий успіх для українського клубу. Звичайно, варто віддати належне донецькому Шахтарю. Вони взяли молодого амбіційного тренера, беруть таких же ж самих молодих бразильців амбіційних, які в майбутньому себе покажуть, проявлять, я впевнений в цьому.
Вони вірять в цю команду, вони перебудовують Шахтар, і вони хочуть побудувати щось на кшталт того Шахтаря, який був при Мірчі Луческу в, там, в сезоні дванадцять тринадцять. Чи вийде це в них, я, м'яко кажучи, сумніваюся, але хоча б щоб були відблиски того Шахтаря, то це, я думаю, цілком реально зробити. Ми ближче вже десь до кінця сезону дізнаємось, який цей Шахтар Турана, поки він будується, поки там притираються нові молоді гравці, там підпускаються до основи. Тому на це все потрібен час, ще трішки почекаємо. Я бажаю Арді Турану і всьому донецькому Шахтарю успіхів в розвитку клубу, тому що хочеться, щоб Україна в Європі була представлена потужними українськими футбольними командами. Ну і Шахтар, звичайно, це один з гегемонів українського футболу, тому бажаємо успіхів у розвитку Арді Турану, нехай він будує команду, яка буде гідно протистояти грандам європейського футболу. Наступна тема, про яку ми поговоримо, для мене особисто дуже цікава. Ми будемо говорити про збірну України Ю двадцять. У дві тисячі дев'ятнадцятому році в Польщі наша збірна України Ю двадцять досягла історичного досягнення. У фіналі обіграла Південну Корею і стала чемпіоном світу у своїй віковій категорії на чолі з головним тренером Олександром Петраковим. Я тоді дізнався про дуже багатьох хороших українських футболістів. Тоді для мене був відкритий Булеца, був відкритий для мене Безкоровайний, про Коноплю я також дізнався. Максим Чех тоді ще також бігав в центрі поля. Дришлюк також був учасником того чемпіонату світу. Георгій Цітаїшвілі, який все ж таки прийняв грузинське громадянство і грає за збірну Грузії. Всі вони тоді вигравали цей юнацький чемпіонат світу. Чесно кажучи, я тоді отримав просто неймовірні емоції. Це був перший титул для України в цій віковій категорії. Звичайно, мене брала гордість за наших молодих гравців. І ось дві тисячі двадцять п'ятий рік, новий чемпіонат світу, Україна повертається. Дмитро Михайленко тепер на чолі молодіжки Ю двадцять. двадцять сьомого вересня стартував цей турнір. Наша збірна вже встигла провести перший матч проти Південної Кореї, якою ми грали шість років назад і перемогли їх в фіналі три один. Так ось, знову ми з ними грали і перемогли їх з рахунком два один. Автори голів української збірної це був Геннадій Синчук та Олександр Пищур. Якщо ми з вами першого дуже добре знаємо, який виступав в Металісті, і зараз там перейшов в Монреаль, дай Бог, може, скоро ми його побачимо в Європі. Дуже, до речі, Мене вразив цей гравець, забив гол в стилі такого Андрія Ярмоленка. Думаю, в Геннадія дуже велике майбутнє, дуже перспективний гравець. Я впевнений, що він буде грати за збірну України, якщо, звичайно, все, все складеться добре, він буде з такими ж темпами і далі розвиватися. З приводу Олександра Пищура, це для мене новий гравець, я вперше про нього почув. Грає він в угорському клубі Дьор. Дуже кремезний форвард, два метри чотири сантиметри має Олександр. Забив він також доволі красивий гол у ворота Південної Кореї. Якщо чесно, я думав, особисто я думав, що Михайленко основним форвардом буде використовувати на цьому чемпіонаті світу Матвія Пономаренка з «Динамо». Але тут вийшов Пищур, я про нього, я ж кажу, мало що знав, але, чесно кажучи, він мене ну, дуже то і вразив. Тому, я думаю, у Матвія Пономаренка буде не так то й багато шансів зараз на чемпіонаті світу, а Пищур, я ймовірно можу припускати, буде основним форвардом збірної на цьому чемпіонаті світу. Щось я дуже часто кажу чемпіонат світу. Сенчука, Пищура я виділив, авторів забитих м'ячів. Данило Кревсун з Борусії Дортмунд. Ну, це теж потужненько, дуже хороший гравець. Ярослав Караман з Полісся також брав тут участь. Артур Шах з Карпат, ще один наш легіонер Богдан Будько з молодіжної команди АЗ Алкмара. Вернатус також з Металіста. Мельниченко, до речі, з приводу Вернатуса, дуже приємне враження він на мене справив. Я не зовсім пророкував те, що він буде грати в стартовому складі, але Михайленко йому довірився, він вийшов і проявив себе, і мені здається, що в нього буде ще шанси вийти в стартовому складі в наступних матчах. Микола Киричок з Карпат, у нас також в центрі захисту, Максим Мельниченко з Полісся, також в центрі захисту і капітан команди, Олексій Гусєв, праворуч, орендований у «Динамо» Кудрівкою, також проявив себе. Один з найкращих, як на мене, також був в цьому матчі. Ну і на воротах у нас Владислав Крапивцов з Жирона, благо Жирона відпустила Владислава на цей чемпіонат світу. І на лаві запасних ще є Крістіан Шевченко, син нашого Андрія Миколайовича Шевченка. Тому склад у Дмитра Михайленка, ну, ну скажімо так, я, я знав деяких гравців, я знаю їхні можливості, для деяких гравців я не знаю і перше побачив їхні дії на полі, але, звичайно, перший тайм, який я побачив у виконанні цієї збірної, мене дуже сильно вразив. Ми південнокорейцям, ну, нічого не дали створити абсолютно. Я навіть не, не можу пригадати, що був в Південній Кореї якийсь момент в першому таймі, тому що ми реально дуже потужно його провели і контролювали м'яч, загострювали. Дуже багато вертикальних передач на того самого Пищура.
І закидань на того ж самого Пищура, який виграє другий поверх. Е, дуже класна гра. В другому таймі вже, звичайно, було складніше, тому що Південна Корея пішла відіграватися. Один м'яч вони все ж таки відіграли. У другому таймі були деякий помітний такий брак в захисті. Напевно, не брак, а деяка така метушня. Зрозумілі дії під тиском суперника. Все-таки наші гравці помилялися, і це призводило до небезпечних моментів від Південної Кореї. Але, тим не менш, ми здобули три залікових пункти, стільки, скільки потрібно було здобувати в цьому матчі. Як казав Валерій Лобановський, гра забувається, результат залишається. Сподіваємося, що в матчі з Парагваєм та Панамою ми зіграємо не менш видовищно, як в першому таймі з Південною Кореєю. Сподіваємося, що наша збірна покаже, ну, хоча б наближені результати до того, які були дві тисячі дев'ятнадцятого року. Хочеться ще сказати за гравців, яких не відпустили на цей чемпіонат світу. Справа в тім, що матчі чемпіонату світу не співпадають з офіційними датами FIFA та УЄФА. Тому футбольні клуби, європейські і наші українські, мають повне право не відпустити гравцям у цю юнацьку збірну. Серед європейських клубів відразу два гравці, яких би я б хотів би бачити на цьому чемпіонаті світу, але не побачу, на жаль, це з Нюрнберга Артем Степанов. Ну, в Нюрнберзі він вважається одним із самих таких основних форвардів, тому втрата Артема Степанова для Нюрнберга може коштувати, ну, дуже дорого. І Емполі. Емполі і Богдан Попов, про якого ми вже говорили у наших випусках, натрапив на інтерв'ю Дмитра Михайленка, який говорив, типу, коли ми побачили, що Попов почав забивати за Емполі в першому матчі, потім в другому, в третьому. І каже, з кожним забитим м'ячем ми бачили, як шанси запросити Богдана Попова на чемпіонат світу стають все меншими та й меншими. Тобто людина забиває за Емполі, і Дмитро Михайленко розуміє, що Емполі, ймовірно, його не відпустить, тому що Попов стає ключовим гравцем, основним форвардом Емполі. І ймовірність того, що Емполі його відпустить на чемпіонат світу Ю двадцять, ставала дуже-дуже маленькою. Ну, його так і не відпустили. Дуже шкода, хотілося б бачити, хотілося б побачити цих гравців, ну, але, на жаль. Серед українських клубів також є гравці, яких не відпустили в київському «Динамо». Це, зокрема, Тарас Михавко. Я думаю, Михавко б, ну, точно був би одним із лідерів, уявляєте. Тут Мельниченко і Михавко, центр захисту, це доволі потужно таки виглядає. Але Киричок також виглядає не менш потужно, тому я впевнений, що для нього це також шанс проявити себе. З Карпат не відпустили Назара Домчака, також потужний голкіпер. Не впевнений, звичайно, що він був би основним голкіпером на чемпіонаті світу. Але в матчі, в матчі Карпати-Динамо, де Домчак, звичайно, пропустив три голи, але здійснив купа сейвів. Мене цей молодий голкіпер вразив, тому думаю, що У нього велике майбутнє, але на чемпіонаті світу ми його також не побачимо. Ну і Зоря не відпустила також доволі цікавих гравців Романа Саленка та Андрія Маткевича, які б також не завадили б нашій збірні в центрі поля. Ну, але маємо те, що маємо, будемо відштовхуватись від того, що є, і сподіваємося, що збірна України U двадцять досягне високих результатів на цьому чемпіонаті світу, чого я їм щиро і бажаю. Ну і остання тема, про яку б я хотів би поговорити, також доволі цікава, про яку я рідко говорю. А, стартувала, стартувала, стартувала. Не так давно стартувала у нас Ліга Європи, я дивився матч ем, відкриття, так, перший матч в Лізі Європи між Лілем та Браном норвежським. Чесно кажучи, мене дуже сильно вразила гра норвезького клубу. Вони були дуже близькими до того, щоб взяти очки у Франції. Все ж таки Олів'є Жиру тоді вирвав перемогу для Лілі. Але хочеться поговорити про не Ліль, не про Ліль, так, а про норвезький Бран. Я впевнений, що ви, як і я, мало знали про цей клуб, але я так пошуршав в інтернеті, знайшов дещо цікаве про цей клуб і зараз вам розповім. Справа в тім, що футбольний клуб Бран організував таку допоміжну ініціативу, яка має назву Brann for Ukraine. Проекти, які організовані фанатами футбольного клубу Бран і його представниками, вони збирають кошти на матеріальну допомогу для України. Через цю ініціативу було зібрано вже приблизно вісімсот тисяч норвезьких крон, які були направлені на життєво необхідне обладнання. Футбольний клуб Бран співпрацює з футбольними клубами Рух Львів та Карпати Львів. Не так давно до Львова приїхали фанати та представник клубу Аслак Свердруп для того, щоб привезти особисто обладнання, автомобілі, дрони і старлінки для нашого українського війська. Фанати цього клубу збирали різними способами гроші, це і продавали футболки футбольного клубу Бран, різні значки, пожертвування. Вони забезпечили зв'язок, підтримували волонтерів, координували дії з організацією допомоги. Також хочеться згадати, що на початку повномасштабного вторгнення футбольний клуб Бран у своїх соцмережах змінював логотип у кольори українського прапора для того, щоб бути солідарним з українським народом. Я так задумався, дуже приємно, от особисто для мене, що такі футбольні клуби, як Бран, допомагають Україні. Що є такий футбольний клуб, як Утрехт, який відмовляється продавати свого гравця в Росію. І дуже прикро, що є такі футбольні клуби, як умовний Реал Сосьєдад, як П С Ж, які віддають великі кошти на болота для того, щоб руснявий футболіст грав у їхньому складі. Ми живемо з вами у якихось двох світах, в якому одні допомагають нищити ворога, а інші допомагають самому ворогу. Що ж, відтепер буду детальніше слідкувати за цим футбольним клубом, як мінімум підпишусь на нього в соціальних мережах.
На цьому все. Дякую, що ви були зі мною, що приділили декілька хвилин свого часу і подивилися це відео. Прошу вас підписатися на мій канал, якщо вам все сподобалось. Якщо вам не сподобалось, можете також на нього підписатися. Обов'язковою умовою перегляду цього відео є також донат на Збройні Сили України. Тому якщо у вас є якісь зайві двадцять, п'ятдесят або сто гривень, закиньте їх на допомогу нашому українському війську. Нехай вони нищать росіян, і ми б з вами після цього б спали значно спокійніше. Руками мийте мило, любіть Україну та дивіться український футбол, бо він того вартує. До зустрічі, побачимось. А тепер для тих, хто додивився відео до кінця. Якщо ви це зробили, то просто напишіть в коментарях слово «жаба».